Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Я дякую, що ви зайшли на мій канал, що дивитесь це відео, і дуже рада, що накінець знайшла можливість записати його, тому що воно дуже красиве, з новинками сезону зима-весна. І ми вже закохалися в ці новиночки, вже я їх протестувала, вже я їх спробувала практично все. І тепер можу поділитися з вами своїми враженнями, своїм натхненням, можливо, якимись новими словами, те, що ви для себе почуєте, і, можливо, вас переконаю, щоб і ви полюбили себе і замовили собі все, так як я. Я відкрила все, і не тому, що в мене команда, а тому, що я обожнюю продукцію Mary Kay, обожнюю оці нові емоції, які отримую від новинок, і знаю, що ця продукція пригодиться мені в будь-якому випадку, тому що кожного дня я користуюся, роблю макіяж, доглядаю за тілом, люблю себе і люблю створювати різні такі позитивні емоції для дівчаток, які приходять до мене, з якими я спілкуюся. Тому надіюсь, що моє відео теж зарядить вас на нові бажання. Так от, компанія Mary Kay 4 рази на рік нам створює свято. Вона запускає нові колекції. І завжди в нас є регулярна лінія, це те, що постійно в нас в продажу залишається, і є обмежена колекція, це, можливо, сезонна, можливо, якась трендова, можливо, щось таке особливе для тих жінок, які завжди люблять щось новеньке. І почну я із регулярної лінії, те, чим ми будемо користуватися, чим я вже користуюся, і що ми зараз активно всім показуємо дівчаткам, тому що ну, це неможливо промовчати, неможливо не показати. І це водостійкі олівці для губ, 7 відтінків, та водостійкі олівці для очей. Дуже красивий дизайн, зверніть увагу, які вони красиві. Їх тримати одне задоволення. Я взагалі дуже люблю компанію Mary Kay за те, що тут завжди дуже красивий такий люксовий, ну, елегантний дизайн. І кожну річ, яку візьмеш, ти вже отримаєш насолоду. Ці олівці мають унікальну формулу, що вони дуже стійкі, вони водостійкі, тобто можна плавати, можна купатися, ходити під дощем, під снігом, да? Робити все, що завгодно, і вони вас не підведуть, вони не розтечуться ні для губ, ні для очей.
Далі, що ще? Те, що формула у них дуже м'якенька, вони на губах просто самі малюють. От береш, використовуєш їх. До речі, у мене зараз на губах рожевий нюд, дуже світлий відтінок, такий практично як шкіра губ. І ним класно дуже коректувати розмір губ, так як вони у мене тоненькі, то я навіть можу їх трішечки збільшити, і це буде непомітно. І також можна намалювати повністю губи, і це буде така матова, красива помада. А я в даний момент доповнила цей олівчик блиском рожевий нюд. Одна назва і олівець, і блиск рожевий нюд. Тут нюдова гама дуже красива. Почну, напевно, з неї. І ще запишу потім коротеньке відео, щоб більше ви так яскравіше побачили відтінки. Рожевий нюд, найсвітліший нюд. Далі бежевий нюд, такий більш коричневіший, тепліший відтіночок під нейтральні кольори помад, наші ніжноти, там, ніжний оксамит, да, ну всі кольори такі наші. Далі ліловий нюд, це під лілову мить помаду, можливо, навіть малинове морозиво, якщо ви любите такі приглушені відтіночки. Далі рожевий, трішечки більш яскравіший, але він дуже похожий з нашим рожевим олівчиком, який був у нас в попередній колекції. Далі Hot Pink – це яскраво рожевий, колір фуксії, дуже ефектний, ягідний, глибокий, але не темний, ягідний, такий дуже красивий. І червоний, класичний червоний відтіночок. Вартість таких олівчиків складає 490 гривень. Об'єм тут 0, по-моєму, 3 грами. Тому, ну, достатньо великий об'єм, я вам покажу зараз, хоча я вже й показувала, ну, покажу, бо вони викручуються в обидва боки. І обов'язково, коли ви будете користуватися, закривайте щільно сам ковпачок, щоб тут хлопочок такий був. Тоді у вас не будуть вони підсихати і будуть довго-довго служити. А термін пригодності – це 3 роки. І ось де колір, ви бачите, тут якраз є стругачка. Якщо ви захочете собі тоненьку якусь лінію зробити, то ви можете це також зробити. І для очей 4 відтіночки, всі безподобні, всі красиві, всі легенько малюють, як рідка підводочка, точно. Малюєш, і якщо ви зразу візьмете пензлик для розтушовочки і розтушуєте, то це буде, ну, ідеально красива рівна стрілочка, і ви можете замінити таким олівчиком вашу підводку. І тут кольори: класичний чорний, далі коричневий, він трішечки світліший, ніж попередній відтіночок, але дуже теплий, дуже такий цікавий, він дуже, дуже гарний колір, який підкреслює І голубий, і зелений колір очей, і синій, тобто його можна всім використовувати. Далі глибокий синій, улюблений мій фаворит, я обожнюю цей колір, такий елегантний, такий глибокий, дійсно, як хвиля морська на глибині. І підійде і кареоким дівчаткам, і синьооким, і сірим очам, ну теж оригінальний дуже, і стальний. Стальний колір теж універсальний, до речі, чомусь він найпопулярніший серед жінок і вже після 40 років, бо він не такий яскравий і, можливо, саме із-за цього. От. Така ж у них технологія, да, тобто технічна тут стругачечка є і точно такий же об'єм. Ще хочу сказати, що наші олівчики нові мають прекрасну доглядову формулу, і в олівцях для очей є масло олії, верніше, олія шипшини. Це зволожує, має антиоксидантні властивості, а у олівцях для губ є гіалуронова кислота та вітамін Е, які захищають шкіру від пересушування і омолоджують, мають такі захисні гарні властивості. Так, це я вам цю красу показала. Так, далі перейдемо ще до регулярної лінії. Це те, що в нас тепер постійно буде. Якщо ви користувалися таким тонізуючим лосьйоном для тіла компанії Mary Kay, то зараз наш лосьйон оновлений. В ньому і дизайн оновлений, і формула. По-перше, в дизайні використана, в упаковці використано 92% переробленого пластика, що не скажеш тут. Компанія Mary Kay виступає за збереження навколишнього середовища, тому в нас практично вся нова продукція має перероблений пластик. Це дуже-дуже круто. Також тут оновлена формула комплекс timewise. Він у нас був timewise, але інший. Зараз він оновлений, який на основі останньої формули Age Minimize 3D, який захищає, омолоджує, відновлює шкіру, має комплекс антиоксидантів, антивікових пептидів. І цей тонізуючий лосьйон зберігає вологу протягом 24 годин. Тобто один раз на добу ви можете нанести його, і він буде захищати, підтримувати вологу. І дуже важливо моделювати тіло, шкіру, підтягувати. А це нам завжди потрібно. Дуже круто, що тут є дозатор, мені це дуже подобається, я сама його обожнюю, тому що ви натискаєте буквально трішечки, і він уже, от грамулечку, і він уже повністю зволожує шкіру. Тобто у використанні ви будете відчувати, наскільки це економічно. І навіть його вартість 1200 гривень, що може здатися, що це дорого, ви відчуєте, що вам на півроку його достатньо буде. Це дійсно так, а можливо ще і більше.
І цей лосьйон доповнить ваш догляд. За личком ви доглядаєте чарівним набором, а це продовження нашого догляду за тілом. Проявляємо свою любов і готуємося до весняно-літнього сезону, коли шкіра повинна бути ну, просто красива, щоб ми були дуже-дуже впевненими дівчатами. Так. І далі все в нас інше, що є, оця краса, яку я виставила, це все в обмеженій колекції. Дивіться, що є, і встигайте замовляти, поки ще є все на складі. Так, і почну я із нашого чудового аромату. Це нова парфумована вода, яку ми з нетерпінням чекали, тому що аромати Mary Kay завжди залишають такий, знаєте, глибокий слід в нашій підсвідомості, тому що всі аромати Mary Kay мають унікальний зміст, мають образ. І цей образ Boundless Blue, безмежна блакить, створений для такого релаксового відчуття, коли ми хочемо відпочивати, коли нам хочеться легкості, свіжості, коли нам не вистачає моря, свіжого повітря, коли нам хочеться просто в такий квітковий рай. От тоді нас супроводжує, допоможе нам поринути в цю атмосферу ось цей аромат «Безмежна блакить» від компанії Mary Kay. Тримаючи цей флакон, я скажу, що це як дорогоцінний камінь. Мені він просто, ну, настільки в руках приємний, що його хочеться тримати, хочеться гладити. Все таке округле дуже і навіть трішечки нагадує талію жінки. Аромат свіжості, тут і цитрусові ноточки, і квіткових багато ноточок, і в верхніх нотках є квіти бананового дерева, що співзвучно з ароматом Velocity, який був у нас колись, да, який зняли вже з виробництва. Тому він в верхніх нотках нагадує Velocity. Далі він розкривається, і тут такі квіти, і півонії, і інші, я ноточки можу сказати, ожини і малини. Да, і рододендрон, як казав Богдан Зубченко, це ще азалія називається рододендрон. А в нижніх нотках квіти бальсового дерева і мускус. Квіти бальзового дерева, я зайшла в Вікіпедію, подивилася, які ж це квіти. Дуже, дуже красиві, такі, знаєте, на мальви похожі, білого кольору. <coughs> І Такі, як такі трішечки пушисті, такі, ну, тобто дуже ніжні, такі білоквіткова композиція тут, свіжа, легка, як лазурь такого Червоного моря. Мені здається, що навіть упаковка, я коли на неї глянула, то мені здалося це як у воді Красного моря, де є багато рибок таких різнокольорових, і цей колір такої блакиті красивої, бірюзи, чомусь мені це нагадало. От, сам аромат виготовлений у Франції, і, до речі, теж можна інтерпретувати, мабуть, ладно, не буду казати. <laughs> Можна подивитися на цей сам футляр з позиції імпресіонізму, і теж тут такі розмиті фарби, різнокольоровий, такий дуже-дуже красивий, естетично створений для європейських жінок. Так, вартість цього аромату у нас 1700 гривень, об'єм 50 мл. Замовте і добавте в свою колекцію такий свіжий, легкий, квітковий, морський аромат. Так, і далі йдемо. Ароматичні набори для тіла. Їх у нас два: лаванда та магнолія. Ось такий фіолетовий, красивий дизайн, дуже красивий футляр. І мандариновий цвіт. Це футлярчик. І дивіться, ось так виглядає сам набір. В цих наборах є лосьйон для тіла та спрей в одному ароматі. І зараз я трішечки поділюся своїми враженнями, бо вже користуюся. Дуже мені сподобалися обидва ці набори. Я взагалі дуже обожнюю догляд за тілом Mary Kay. Він особливий, тому що після нього, по-перше, дуже дорого пахне. Ці композиції дуже дорого пахнуть. Вони залишають аромат на тілі, дуже довго одяг пахне і створюють неабиякий приємний настрій. І от я б сказала, що це більш спокійний аромат лаванда та магнолія, більш такий заспокійливий, можливо, навіть вечірній. Дуже тонко пахне лаванда, дуже так навіть яскраво магнолія. А тут Це поєднання дійсно замінює легкий аромат і, до речі, дуже-дуже стійкі вони, тому що я наносила і ходжу, і відчуваю постійно біля себе шлейф. Тобто, якщо ви любите більш спокійні, такі легкі аромати, то це лаванда і магнолія. А якщо хочеться більш яскравого, цитрусового, навіть такого прохолодного, тому що тут в складі є м'ята, і, до речі, можу ноточки вам зачитати. М'ята, <clears throat> яблуко, мандарин у верхніх нотках, у середніх білі квіти, півонія, кумарин, конвалія і в нижніх кокосове молоко, ваніль і мускус, і пачулі. От, до речі, до цього набору компанія нам пропонує і гель для душу. Розкішний набір. Я навіть не можу сказати, що мені більше подобається. Ну, це, скоріш за все, як ранковий, більш бадьорий, більш такий шлейфовий і навіть яскравіший. І тут дуже дорогий аромат. От, ну, на перший погляд, коли я їх отримала, то я собі вибрала спочатку мандариновий цвіт. От це унікальний аромат. Ви знаєте, не похожий ні на що в нас. І м'ятка відчувається, і яблучко, і, ну, от, цитрус такий далеко, наче не яскраво. Дуже, дуже красивий. А лаванда теж вона незвичайно пахне. Мені здається, що тут навіть магнолії більше <laughs> квітковості. Такий м'який, такий, знаєте, витончений, навіть трішечки такий романтичний, заспокійливий. Обидва набори в коробочках, вартість їх 1450 гривень. І, до речі, це може замінити вам от весною і літом аромат. От, і навіть як дезодоруючий засіб, або коли ви ходите в спортзал, на тренування десь, це також буде дуже, дуже, ну, необхідно такі мати речі. Ну, а крем для тіла, верніше лосьйон, можна наносити на ручки, на декольте, на все тіло, і це буде створювати для вас дуже-дуже такі приємні відчуття. Ну, а засоби Mary Kay дуже мають таку формулу з маслом шиї, доглядову, зволожувальну, пом'якшувальну. І гель для душа, наприклад, це унікальність в чому? В тому, що після нього немає відчуття сухості, стягнутості. Його буквально трішечки потрібно, він дуже густий для того, щоб повністю помити своє тіло. Дуже економічні об'єми, 192 мл.
такого гельчику, і вартість його 780 гривень. І він теж має такий футлярчик, тобто можна і комусь навіть подарувати. Так, і тепер перейдемо до останньої новиночки, це креми для рук. Ну, кремів для рук багато не буває, правда? Ми користуємося ними постійно, і оригінальність і, мабуть, неповторність кремів для рук Mary Kay в тому, що вони 24 години на добу зберігають вологу. І після наших кремів ручки завжди зволожені, оксамитові, бархатисті, вони завжди дуже ніжні на дотик. І оці всі три аромати, вони всі дуже різні, які можна спробувати. Якщо ви тут поруч зі мною, то приходьте в офіс, і я з задоволенням познайомлю вас із цією красою. Ну, а якщо так розказати вам, то я можу поділитися своїми теж відчуттями. Це в нас жовтого кольору ісландський туман та жасмин. Це найнейтральніший аромат. Якщо ви любите мінімум-мінімум і свіжі, дуже легкі, то це саме такий, виберіть такий крем для рук для себе. Ісландський туман. Якщо ви любите такі смачненькі, такі гурманські аромати, да, більш такі солодкаві, ягідні, то це ягода і троянда. До речі, такий запах прямо таких цукерок, морозива. Дуже смачний, дуже смачний. І дуже шлейфовий буде, яскравий такий. Ну і ще один аромат Пасіфлора. Це аромат такий більш квітковий, і чомусь дівчаткам він найбільше подобається, кому я давала пробувати, знайомилися, то це от його трішечки потрібно. От він як парфуми, пахне прям парфумами, і можна нанести на ручки, на шийку, на декольте, і ви вже з ароматом. І вони досить стійкі, тому що це ароматизовані, ароматичні кремчики для рук. Кожен з них в ось такій упаковці. Дуже достойно теж на подарок. Вартість 470 гривень і об'єм 73 мл. Ну, наче невеличкий флакончик, але його буквально трішечки потрібно для того, щоб повністю зволожити шкіру рук. І цілий день ходити і не відчувати сухості. Ну і також мені подобається те, що Навіть коли я мию руки у воді, то крем не змивається, так як звичайні креми або лосьйони, да? Він має таку якусь водостійку формулу. Ну, ось такі новиночки, от така краса, вона у нас є, ми нею вже користуємося. Я дуже рада, що ви послухали це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам подобається, якщо не подобається, теж відмічайте. Мені завжди дуже приємно зворотній зв'язок від вас, тому напишіть, чим ви вже користуєтесь, що ви собі замовили, а можливо плануєте, що вам найбільше сподобалось і що ви собі плануєте замовити. І надіюся, що це було корисно. І до нових зустрічей. Залишайтесь завжди красивими.